Пасажирський літак малазійських авіаліній збили російські найманці за вказівкою вищого керівництва Росії. Про це відкрито заявляють українські парламентарі. Тепер Україні потрібно зробити кілька важливих кроків, аби це довести і викорінити терористів зі східних областей України. Для цього потрібен чіткий план, причому якнайшвидше.
Жодна установка не могла перетнути кордон Російської Федерації без дозволу на те особисто Путіна. На мій погляд, треба дати доручення уряду по всіх ключових міністерствах розробити свої висновки протягом буквально 2-3 діб, бо далі тягнути це неможливо, стосовно введення воєнного стану.
Військовий стан дасть можливість припинити російську пропаганду щодо України, розширить повноваження військових і загалом пришвидшить мир на Сході. З такими пропозиціями погоджуються не всі. На думку меншості, посилення бойових дій зашкодить мирному населенню.
Там же элементарные вещи уже не могут делаться тогда. Если отключается электроэнергия, нельзя выпечь ни хлеб, ни произвести продукты питания, просто наступит гуманитарная катастрофа. В связи с этим фракция партии регионов подготовила соответствующее обращение к мировым лидерам о способствовании двустороннему прекращению огня, достижению мира и предотвращению гуманитарной катастрофы.
Мы должны сегодня принимать те решения, которые исключат развитие и расширение этого конфликта, а создать все условия для мирного решения тех проблем, которые сегодня привели к такому серьезному противостоянию.
На погоджувальній раді були присутні міністри юстиції та фінансів. Урядовці пропонували на розгляд законопроекти, які стосуються енергетики, економіки та люстрації влади. Основні подання уряду вже включено до порядку денного. На пленарному тижні мають також розглянути пакет реанімаційних реформ. Документи вже пройшли розгляд у комітетах. Сподіваються нардепи і на ратифікацію європейської угоди. Її подання до парламенту президентом очікують вже цього тижня. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».